Всім доброго дня! Сьогодні запрошую вас на мою кухню і пропоную вам рецепт кексів-сирників. Готується це все швидко і просто, і для приготування мені буде потрібно яйця, манка, сир домашній, цукрова пудра, ванільний цукор, розпушувач та сметана. Ось ви бачите, як я змішала сметану із манкою і дала їй настоятися десять хвилин. Сметана увібрала манку, манка набухла, і ось маємо такий, такий результат. Так, це буде манка з сметаною. Тепер мені буде потрібно взбити яйця із цукровою пудрою. Тепер беру цукрову пудру і всипаю її до яєць. Тепер треба все це взбити. Взбиваю. Сіль додала і знову переб'ю. Тепер додам ванільний цукор. І знову переб'ю. Тепер додаю до сиру яєчну суміш. Сир у мене жирний такий, домашній, дуже, дуже масткий. І тепер сюди додаю ще манку разом із сметаною, що вона настоялася в ній.
Скільки чого треба у грамах, я дам в описі під цим відео. Все, все змішала. І ще треба додати чайну ложку розпушувача. Беру розпушувач і ось так чайну ложку додаю. Перемішаю поки що ложкою. Для кращого результату, я думаю, треба міксером взбити, щоб воно було все однорідне. Ось така маса вийшла. Так, рідка вийшла. Я боюся, щоб вона не була дуже зарідка і, можливо, буде негарно випечене тісто. Тому я добавлю ще муки. Ось я просіяла муку і додаю декілька ложок муки повних. Так. Буду перемішувати і бачити в ході по тісту, яке воно буде по густині. Воно має бути як густа сметана, таке, щоб не дуже забите було і не дуже рідке. Бо якщо дуже буде рідке, то може не випектися і зверху пригоріти тісто, всередині бути гливке. А якщо зробити густе, то будуть тоді тверді, такі недобрі кекси. Має бути все в міру. Так, мабуть, ще дам ложку, щоб не дуже захоплюватися. Перемішую. Ось так приблизно десь таке воно має бути. Ну, бачите, отак спадає з ложки. Ось отак приблизно. Ось таке тісто по густині. Що ж, розкидаю по столу, щоб мати що прибирати.
От. Ну, думаю, що буде достатньо муки. І ось тепер взяла я дечко, виклала на нього. Такі формочки в мене є. Ось, бачите, такі металеві. Кожну формочку я поклала ось такі паперові, цікаві теж такі, спеціально для кексів також формочки. Я їх нічим не змащую. І викладаю тепер тісто. Ось приблизно десь отак, щоб не дуже багато, трошки більше, як половина формочки викладаю тіста самого. Хто хоче, може додати родзинки чи якісь інші сухофрукти, вже за своїм смаком. Бачите, дуже швидко готується, довго часу не потрібно на приготування тіста. Чогось такого також зарозумілого нема в продуктах. Все таке, що є доступне. Ну, зараз побачимо, скільки вийде їх. Взяла на запас і відклала. Думала, буде багато. А, ні, треба ставити. Ось ще такі жовтенькі формочки, як курчатка будуть жовтенькі. Так. І ще викладаю ці формочки. Це тісто пішло, щось тут маловато трошки. Додам сюди. Так. Додам ще сюди. Все. Ось в мене вже миска пуста. Формочки наповнила. Духовку я заздалегідь вже вімкнула. Нагрівається вона. І зараз кладу випікатися в духовку. Ну, десь приблизно на хвилин двадцять п'ять тридцять. А ну, температуру, ви знаєте, зараз я ставлю більшу, як сто вісімдесят градусів, мабуть, з тим, що напруга зараз не така. Ставлю двісті, а то й двісті двадцять градусів. Ну, як випечеться все, тоді я скажу, яка температура була і скільки часу випікалися наші кекси.
Мої кекси випікалися півгодини. Я ставила температуру двісті двадцять градусів. От. І зараз перевіримо, які вони вийшли всередині, чи вони випеклися, чи ні. Ось так. Низ видно, що припікся добре. І ось дивимося серединку. Вони ще гарячі, тримаються, але дуже гарно спеклись, подивіться. Тістечко випеклося, ніде нічого не тягнеться. Дуже таке повітряне получилося, легке, ароматне. Для того, щоб кращий вигляд воно мало. І хто любить більш таке солодке, я посиплю кекси цукровою пудрою. Ось, у ситечку набрала цукрову пудру і ось так легенько притрушую. І ось ще на другій тарілочці також є. Ось такі кекси в мене получилися. Скільки їх? два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять штучок. От з цієї порції інгредієнтів у мене вийшло п'ятнадцять ось таких повітряних смачних кексів. Ну що ж, пропоную вам приготувати ось такі кекси. Дякую вам за перегляд та підписку на мій канал. Якщо вам це відео сподобалось, то ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал. Чекаю ваших коментарів. Діліться своїм варіантом приготування ось таких кексів. Шануймо і підтримуємо українське. Бажаю всім мирного неба, будьте здорові та бережіть себе. Радійте кожній миті життя. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім смачного!